Основні законодавчі акти, які захищають права людини, це Загальна декларація, яка набрала чинності у грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Європейська конвенція прав людини від тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього і, звичайно ж, для українців Конституція, яка регулює всі відносини в державі. В основному законі передбачено шістнадцять статей, які захищають людину. Для України вони є дещо новаційними.
Конституція вся працює на права людини, тому що вона регулює всі відносини в державі, але там таких статей, які регулюють право на життя, право на свободу слова, право на недоторканність житла, право на приватну власність і багато-багато інших моментів, які були не передбачені в раніших попередніх конституціях. Тому Конституція працює, яка забезпечує оцю ділянку своєї захисту людей, правового захисту людей і взагалі для того, щоб можна було проживати в даній державі.
Особливе місце в системі захисту відведене в Конституції судовій владі, діяльність якої поступово має перейти від каральної до правозахисної та праворегулюючої. Створення та діяльність Конституційного суду має позитивний вплив у сфері захисту людини. Надзвичайно важливе значення має запровадження інституту Уповноваженого Верховної Ради з прав людини – омбудсмена, що є новацією державно-правовій системі України. Також Конституція дозволяє українцям звертатися до відповідних міжнародних організацій, де вона є членом. У напрямку захисту прав людини працюють і політичні партії та юстиція.
Наше основне завдання – поширювати е, правові знання, е, доводити до людей законодавство, доводити нове законодавство. Ну, так ми і працюємо. Для цього працює апарат управління юстиції. І працюють два підрозділи виконавчої служби, це Державної виконавчої служби, це міський і районний, і два підрозділи державної реєстрації актів цивільного стану, і міський, і районний.
При управлінні юстиції працює громадська приймальня, куди цього року звернулося понад двісті громадян. На особистому прийомі у начальника було триста п'ятдесят.
Питання, звичайно, ті, які стосуються в більшості своєї роботи Державної виконавчої служби і, держав... і реєстрації акцій цивільної, цивільного стану та роботи нотаріату. <clears throat> Як правило, ми даємо вичерпні консультації на ці всі питання. Ми не, ну, ми, якщо воно в нашій компетенції, ми його вирішуємо, а якщо ні, то ми даємо вичерпну консультацію для того, щоб людина знала, куди далі з цим своєю проблемою звертатися.
Працівниками управління надається стовідсоткова правова допомога незахищеним верствам населення. Над цим працюють і правозахисні громадські організації, які діють у місті.
Це е, така, як Коломийське відділення Міжнародного товариства прав людини, українська секція, і такі громадські організації з захисту прав людини, як Асоціація самозахисту потерпілих, і Коломийський осередок Всеукраїнської громадської громада і закон. І інші ще працюють.